Друзі, доброго ранку. Світає, дивіться, як гарно. Гарно. Зараз буде вставати сонечко. Зараз, знаєте, скільки часу? 6:30 ранку. Дуже мені це все подобається. Люблю я це спостерігати за цим всім. Гарно. Усім доброго дня, друзі. Після такого сонечка у нас знову зима. Сьогодні в нас субота. Я була на роботі зранку. Зима не зима, а треба їхати покормити котиків, собачок. Вони ж живі, їсточки теж хотять. Та йду. Приїхала автобусом, дивіться, що робиться, дивіться. Китя, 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 мамині. Ось, ось, біжимо кругом. Ось вони знають. Вони знають, мої золоті. Пошли кушать, пошли. Пошли, мої заїньки. Пошли, мої заїньки. Пошли, мої маленькі. А де мій рижик? Мурочка, девочка моя. Мурочка, пошли, детки, пошли. Пошли. Мура, пошли, детки. Пошли, моя рыженька зайка. Мій маленький, пошли. Оце дівчата і хлопці підкормлюю. Тут і мої, і сусідські, всякі є. Киті, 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 пошли кушать. Анфіска. Вон Анфіса теж йде. Анфіска. Іди, моя маленька, йди. Пошли, пошли, мої девочки. Пошли, Анфіса. Це в Альони тут сусідки. Идем, Анфисочка, идем покормлю, идем. Идем покормлю, мої маленькі, идем. Будете кушать, идем, мої зайчики. Так, друзі. Ну ось. Зараз відкрию та буду кормити. Ось все. Набрала термос кипяточку. Вдруг надо буде. Ось в лоточку каша. Ось. Зварила кашу. Тут каша з обрізками. Ось, бачите? Ось ждуть. Всі ждуть. Да, заїньки, зараз буду кормити. Ніхто не б'ється. Всі хороші. Ніхто не б'ється. І Анфіса прийшла. Ось Анфіска. І маленька біленька. Да. І ось. О.
<laughs> Хороші. Нельзя, Анфиса, нельзя биться. Нельзя биться, Анфис, нельзя. Сейчас буду кормить. Сейчас. Ну все. Приятного аппетита. <laughs> Дівчата, може, хто дивиться мене, ну, живуть у нас в місті. Може, в кого є яка ненужна крупа, може, там хтось, знаєте, вже таке, ну, стара якась крупа, вже хто хоче викинуть. Я вас прошу, ви не викидайте. Мені можете принести, позвонити або в Viber написати, я заберу і їм буду варити. Що він тут, хвостик у нього, що він тут? Все хорошо, все хорошо. Все хорошо. Так що, якщо в кого є лишня, якісь будь-які крупи, будь ласка, запропонуйте мені, я буду вам вдячна. І котики будуть вам вдячні. Отак, кушайте, кушайте, всі їдять. І Анфіска, кушай, кушай, маленька, кушай. Всі, всі, всі. Всі мої хороші, мої хороші. Ось, кушайте, кушайте.